Друзі, привіт! Війна внесла багато коректив у наше життя. Ми часто чуємо про те, що наше життя вже ніколи не буде таким, як до. Адже змінюються цінності, звички і те, що було важливим раніше, зараз не має такого значення. Але в кожного з нас є щось, що повертає нас до умовно звичного життя. Тому в очікуванні різдвяних і новорічних свят давайте поговоримо про таку річ, як подарунки. І чому важливо дарувати подарунки навіть під час війни. Перше. Ви робите приємно для людини, яка отримує їх. Через привітання чи подарунок можете показати свою турботу, піклування та принести трішки радості для іншого. Адже так важливо радіти навіть маленьким речам у непрості часи. Друге. Це робота над вашими стосунками з людиною, якій ви даруєте подарунок. Подарунки – це певний спосіб включеності в стосунки, спосіб підтримки, спосіб сказати про щось важливе. А процес обдумування підбору подарунку є дуже важливим, адже таким способом ви аналізуєте, що ж важливо для неї чи нього, що він чи вона любить. Третє. Подарунки – це спосіб відволіктися. Підбір подарунків, пошук, пакування – це те, що може вас перенести від постійного потоку новин та зменшити рівень стресу. Звісно, якщо це не ваш новий стрес, але нехай це буде більш позитивним та більш приємним стресом для вас. І наостанок. Подарунки – це підтримка традицій та звичок. І це є необхідним елементом, щоб повертати себе до умовної нормальності. Це своєрідна опора, що допомагає нам триматись на плаву та підтримувати звичний спосіб життя. А що ж дарувати? Як підбирати подарунок? Підбирайте подарунок індивідуально. Він має відображати життя, інтереси та побут цієї людини. Зараз, як ніколи, практичні подарунки є оптимальними, але і не забувайте про хвилинки радості і вподобань. Якщо складно обрати подарунок, ви завжди можете запитати людину, чого б хотілося їй. Але в результаті ви можете внести в цей подарунок трішки креативності або додати дрібні деталі. І пам'ятайте, не так важливо, наскільки коштовний ваш подарунок, а важливо, що ви вкладаєте у нього і як ви це робите.